Благодатний Вифлеємський вогонь вже у Нововолинську. Керівник міської скаутської організації Віта Сергієва разом з юними пластунами отримали вогник миру з рук польських харцерів на міжнародному автопереході Устилуг-Зосин. Разом із представниками юнацьких організацій в урочистій події взяли участь представники влади та духовенства України й Польщі.
Цього року вогонь миру є як ніколи актуальний для України. Ми з великою радістю і приємністю приймаємо цей вогонь, який додає нам впевненості в тому, що ми примножимо, зміцнимо цей вогонь, який нарешті принесе мир, спокій і злагоду нашій державі.
Як розповіли пластуни, традиція передавати вогник миру започаткована 1988 року австрійською телерадіокомпанією. До Європи вогонь з Вифлеєму у кінці листопада привозять літаком в спеціальному контейнері австрійські скаути, а вже від Відня він мандрує з рук у руки так званою скаутською естафетою цілою Європою. Від Австрії через Словаччину та Польщу у середині грудня вогонь потрапляє і в Україну, де ним опікується найбільша скаутська організація України «Пласт».
Стало доброю традицією відбирати віфлеємський вогонь у польських харцерів на кордоні в місті Устилузі. Шостий рік наша станиця Нововолинськ Пласту виконує цю почесну місію. Сьогодні ми його нарешті отримали. Цей вогонь миру, добра і злагоди. І сподіваємося, що все ж таки цей вогонь наш принесе мир всій нашій Україні. І хотілося б передати його нашим хлопцям, які там на сході.
Українські та польські пластуни зустрілися на мості через річку Західний Буг, обмінювалися віншуваннями, висловлювали сподівання, що вже найближчим часом в Україні запанують мир та спокій. Бажали обом народам Божого благословення. Діти колядували та обмінювалися подарунками й сувенірами, які виготовляли власноруч.
Który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu.
Благодатний вогонь нововолинські пластуни привезли додому, щоб згодом передати по всіх організаціях та установах міста. Розповсюджуватимуть його і по церквах, звідки кожен охочий може принести додому вогник надії і запалити від нього свою різдвяну свічку. Цьогоріч Вифлеємський вогонь миру українцям передали уже в 26-те. Традиційно його несуть людям, які святкуватимуть Різдво не вдома. Нині його особливо чекають ті, хто святкуватиме народження Ісуса Христа у холодних окопах.